Громада Святого Павла Німецької євангелічно-лютеранської церкви України відвідала музей геноцидів «Територія пам'яті». Ініціатором та натхненником цього проєкту є Павло Козленко, відомий громадський діяч, історик, юрист, кандидат філософських наук, заслужений працівник культури України, голова правління ГО «Одеський центр дослідження Голокосту». Відвідувачам розповідаємо про всі геноциди, щодо яких є рішення міжнародних трибуналів. Це геноцид вірмен в Османській імперії, геноцид кримськотатарського народу, геноцид у Руанді, у Сребрениці, геноцид ромів, Голокост, голодомор українського народу та війна Росії проти України сьогодні. Нікому на думку не могло прийти, що у 21 сторіччю знову будуть розстрільні ями, знущання, муки та масові вбивства. Про все це треба говорити, щоб це в жодному разі не повторювалося у майбутньому, розповідає Павло Козленко. Наприкінці 41-го року українські німці опинилися в положенні, як можна описати, між молотом та ковадлом, між наступом фашистських військ та жорстокою репресивною машиною тоталітарного режиму. Доля цього народу в цей критичний період історії України та Радянського Союзу була сповнена трагічних обставин. Перед Другою світовою війною в Україні проживало від 400 до 600 тисяч німців, і одразу вони опинилися в категорії ворогів народу. Депортація, яка розпочалася в серпні 1941 року, стала одним із перших актів великого насильницького переселення в Радянському Союзі. Ця акція не тільки зруйнувала життя тисяч людей, а й започаткувала серію репресій, які торкнулися десятків народів та національних груп всьому СРСР. Офіційна дата початку депортації німецького населення України вважається 28 серпня 1941 року, коли Президія Верховної Ради СРСР видала указ про переселення німців, які проживають у районах Поволжя. Вже в вересні цього року в ВРСР німців Поволжя було депортовано 373 тисячі німців. Проте процес депортації в Україну розпочався ще раніше. Відповідно до директиви та постанови Ради з евакуації від 15 серпня 1941 року з Криму до 11 вересня було виселено близько 60 тисяч німців. Людям давали на збори лише 15 хвилин, після чого їх везли на залізничні станції та завантажували у товарні вагони. Система репресій працювала проти німців, українців, поляків, болгар і інших народів.
Перші арешти німецького населення в Україні розпочалися одразу після початку війни з Німеччиною. Указ ПС СРСР про військове становище та директива Наркома держбезпеки Всеволода Меркулова дозволяли заарештовувати людей за підозрою у злочинних намірах. Постанова Політбюро ЦК ВКПБ від 31 серпня 1941 року стосувалася шести областей України та передбачала арешт антирадянських елементів та мобілізацію працездатного чоловічого населення у будівельні батальйони. З вересня 1941 року трудові колони було мобілізовано 23,5 тисяч чоловіків, які змушені були працювати на будівництві та виробництвах Заболанду. Крім того, розпочалася планомірна депортація. 22 вересня 1941 року було видано указ про переселення 109 тисяч осіб у Казахську РСР. Виділені 15 мільйонів рублів та 5 тисяч чекістів не змогли повністю виконати план через наступ фашистських військ. В результаті в Україні було депортовано 79 тисяч німців. Умови, де знаходилися депортовані, були жахливими. Поїздки у товарних вагонах без печей, антисанітарні умови та погана якість води призводили до спалахів інфекційних захворювань. Тільки в ешелонах, які перевезли німців до Казахстану, померло 437 осіб. Переважно це були діти. Після прибуття на місце призначення людей часто викидали у порожній степ, де вони мали самі будувати табори. Відсутність води, туалетів та інших елементарних зручностей посилювали їх страждання. Адміністративну заборону на повернення в Україну було скасовано лише 3 серпня 1972 року. Після лекції відбувся поминальний мітинг, читання Святого Письма та вільний мікрофон.
Господь вчить нас пробачати, Господь дає нам мудрість свою в тому, щоб не тримати в себе всередині самих себе злобу по відношенню до того, що сталося, відбулося. Це не означає, що ми миримося з такою несправедливістю, зі всім, що було зроблено чи сказано тоді, але це означає, що ми відпускаємо від самих себе, з наших сердець, з нашого розуму все, що відбулося тоді, пробачаємо заради того, щоб самих собі не мати цього гіркого кореню, який може знищувати людину зсередини.
Нехай Господь всім нам дарує таку здатність, можливість не пам'ятати якесь зло проти когось, але залишати його в минулому. І чи то стосується речей, які відбулися багато років тому і пов'язані з депортацією, або того, що відбувається з нами зараз. Бо якщо ми будемо жити цим, тільки цим, нам буде дуже важко. І наше життя буде зовсім іншим.
Депортація німецького населення 1941 року була частиною ширшої та найжорстокішої політики тоталітарного режиму. Ця політика призвела до руйнування життя тисяч людей і завдала глибокої травми багатьом поколінням. Трагічна доля українських німців в цей період є яскравим прикладом того, як тоталітарна система може знищувати людські долі задля досягнення своїх цілей. Як показує історія, насильство не може породжувати нічого іншого, як ескалацію нового, ще більш жахливого насильства. Зупинити це може лише любов до ближнього. Перше послання Іоанна свідчить, що Бог є любов, і той, хто перебуває у любові, перебуває в Богові і Бог у ньому. Ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Якщо хтось каже «я люблю Бога», а ненавидить братів чи сестер своїх, він брехун. Бо хто не любить братів чи сестер своїх, яких бачить, не може любити Бога, якого не бачив. Ми отримали таку заповідь від Христа. Хто любить Бога, має любити інших, як братів і сестер своїх. Ми повинні пам'ятати страшні сторінки історії не для вирощування зерен ненависті, а для усвідомлення того, до яких жахів приводить тваринний початок у людині, який не обмежений Божою заповіддю.